Ввечері війська Р Ф завдали шістнадцять ударів Б П Л А по Харкову. Влучання зафіксовані у трьох районах міста. Відомо про сорок сім постраждалих, деякі з них у лікарні. Пошкоджено щонайменше сімдесят сім житлових будинків, медичний заклад та цивільна інфраструктура. Сталися пожежі, їх оперативно загасили рятувальники. На місцях працюють комунальні служби. Внаслідок масованої атаки ворога по місту Дніпро загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. сімдесятивосьмирічний місцевий житель отримав поранення. За даними ОВА, найбільше руйнувань у приватному секторі. У частинах обласного центру спалахнули пожежі. Рятувальники їх вже приборкали. Одна оселя місцевих знищена, ще декілька потрощені, пошкоджене й підприємство. Також понівечені бюро ритуальних послуг і легковик. На місцях влучань працюють всі профільні служби. Війська К Н Д Р втратили на Курщині у Р Ф понад шістсот солдатів з загиблими. Такі дані наводять ЗМІ з посиланням на південно-корейську розвідку. Вона повідомляє, що загалом до боїв у Курській області Росія залучила п'ятнадцять тисяч солдатів Корейської Народної Демократичної Республіки. Загалом Північна Корея втратила близько чотирьох тисяч семисот одиниць бійців, серед яких шістсот є загиблими. Державний департамент США попередив, що припинить своє посередництво у переговорах щодо завершення війни в Україні, якщо не буде досягнуто суттєвого прогресу. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Речниця Державного департаменту США Темі Брюс на брифінгу заявила, що США хочуть побачити конкретні кроки від Росії та України. Ми на тому етапі, коли обидві сторони мають надати конкретні пропозиції щодо завершення цього конфлікту, заявила Брюс, передаючи позицію держсекретаря США Марко Рубіо. Індія має намір завдати військового удару Пакистану протягом двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин, а Пакистан готовий дати рішучу відповідь. Про це заявив міністр інформації Пакистану Атаула Тарар. Натомість прем'єр Індії Моді дав армії повну свободу у прийнятті рішень про способи, цілі та терміни щодо відповіді Пакистану. Із завтрашнього дня в Україні заправлятимуть авто бензином, змішаним зі спиртом. Усі без винятку А З С мають розбавляти паливо біоетанолом, що у більшості країн світу робиться вже давно. Серед причин – екологія, енергетична безпека та зобов'язання перед Є С. Серед мінусів – контроль якості пального поки що відсутній, наголошують фахівці. При цьому ціни за літр стануть вищими на п'ятдесят-вісімдесят копійок.